Що у них як базова категорія цінність закріплюється теж людська гідність, що притаманно все-таки європейським країнам. Тоді як, до прикладу, в Сполучених Штатах Америки базовою цінністю є свобода людини. Це просто різні підходи, ми не говоримо про гірші кращі, ми говоримо про різні. І підкреслюю те, що монархії Арабського Сходу відзначили саме цю цінність людської гідності на рівні Конституції. Проте є особливості: згідно статті 25 Конституції Об'єднаних Арабських Еміратів, усі люди рівні перед законом, між громадянами Союзу не допускається жодної дискримінації за расою, національністю, релігійними переконаннями чи соціальним становищем. Отже, Конституція Об'єднаних Арабських Еміратів серед дискримінаційних ознак не передбачає мову. Однак мовна політика свідчить на користь відсутності дискримінації за мовною ознакою. Більше того,